Постійно допомагаємо зе ес у. Докладаються усі зусилля, аби запити військових частин були виконані якомога швидше. Ще два квадрокоптери вартістю двісті п'ятдесят чотири тисячі гривень передали на гарячі напрямки фронту для підрозділу, де служать кам'янчани. Нагадаємо, за дві тисячі двадцять третій рік допомога військовим з бюджету нашої громади складає понад двісті сім мільйонів. сорок п'ять основних і близько двохсот земельних питань розглянули на тридцять дев'ятій черговій сесії міськради. Затвердили частковий перерозподіл бюджету. п'ять мільйонів шістсот тридцять тисяч гривень виділили на підтримку військових та безпекового блоку. Це програма сприяння розвитку військовослужбовців громади, надання одноразової матеріальної допомоги військовослужбовцям, виплати по п'ятнадцять тисяч гривень, а також підтримка програми розвитку волонтерства, безпека громади та безпекове знаряддя для підрозділів пожежної охорони. Значну суму виділено на освіту – вісім мільйонів на заробітну плату педагогам, три мільйони – пільгове харчування учнів та дошкільнят, п'ятсот тисяч гривень – оплата послуг протипожежних заходів, сто тисяч гривень – змагання дітей, що тренуються в ДЮСШ. Майже вісімдесят тисяч гривень коштуватиме облаштування соціального притулку в селі Острівчани, п'ять мільйонів гривень на забезпечення енергоефективності та енергонезалежності, а саме встановлення та обслуговування когенераційних установок. В планах забезпечити гарячою водою багатоповерхівки у міжопалювальний період. Кошти на комунальну сферу цьогоріч передбачені лише на нагальні потреби. шість мільйонів гривень – заробітна плата двірникам, працівникам комунальних закладів та податки, шість мільйонів двісті дев'яносто п'ять тисяч гривень – усунення аварійності, ямкові ремонти, встановлення у під'їздах вікон, ремонти ліфтів та покрівель, поточні ремонтні роботи у селах громади, грейдерування, підсипання щебенем. Також присвоїли відзнаки «Почесний громадянин» семи загиблим героям посмертно. Та за заслуги перед містом відзнаку присвоєно легенді мотобольного спорту Володимиру Даниляку. Міська рада направила звернення до уряду стосовно внесення змін у законодавство України щодо деяких пільгових категорій населення, а саме безкоштовного харчування дітей військовослужбовців. Раніше це звернення підтримали на форумі дорадчих громадських органів міського голови. Така пільга не передбачена законодавством України. Раніше у нашій громаді вона була доступна завдяки ініціативі місцевої влади. Небесна сотня – складний шлях до незалежності. Свобода для українців завжди мала найвищу ціну, адже вона вимірювалась людськими життями. Революція Гідності – одна з найкривавіших сторінок нашої історії. В боротьбі за свободу, демократичні засади та проєвропейський вектор розвитку люди віддавали найцінніше. У десяту річницю вшанування Героїв Небесної Сотні згадали сто сім героїв, які своїми життями подарували нам свободу обирати власний шлях.
Те, з яким, яку зараз ми маємо націю, яке ми маємо суспільство, яке усвідомлює, хто ми і куди ми рухаємося, Це є, напевно, найбільшим здобутком за цих десять років, тому що цей результат деякі нації здобували століттями. Так, ціною величезної крові, ціною величезних річок сліз. Але ми є і ми будемо.
Новий цифровий рентгенапарат почав працювати у К Н П «Лікувальний діагностично-консультативний центр». Цифровий рентгенівський апарат нового покоління значно менше опромінює пацієнта та дає можливість одразу переглянути знімок. Через електронну мережу його можна передати лікарю. Відтак пацієнту не потрібно купувати рентгенівську плівку. За необхідності знімок можна видрукувати на принтері. Процедура безкоштовна за електронним направленням сімейного лікаря або вузькопрофільного фахівця. Результат рентгену заноситься в електронну картку пацієнта. Під новий апарат зробили ремонт рентген-кабінету. За словами директора медзакладу Бориса Цвігуна, нове обладнання вартістю чотири мільйона шістсот тисяч гривень придбали за власні кошти медцентру. У дві тисячі двадцять третьому році з бюджету громади на медицину спрямовано п'ятдесят шість мільйонів гривень, з них близько дванадцяти мільйонів на нове обладнання. Активність громадян – розвиток громади. Рада волонтерів вирішила проводити День вільного донату. Зібрані кошти підуть на благоустрій кабінету в реабілітаційному відділенні.
Значить, відбулося сьогодні засідання Ради волонтерів. Декілька цікавих питань. По-перше, це прийнято рішення про проведення Дня активного донату. Визначено число, визначена мета, визначено коло осіб, які будуть до нього залучені. Я думаю, що в найближчий час ви всі зможуть побачити в соцмережах анонс цього дня. Він проводиться не перший раз. І цього разу нами визначено мету збір коштів на ремонт кімнати відпочинку в реабілітаційному відділенні Кам'янець-Подільської міської лікарні. Також зараз будемо якби відкривати новий сезон, погоджувати, робити програму дій на наступний рік, але думаю, що основні моменти вони не зміняться. Це підтримка наших військових, підтримка Збройних сил, ну і робота з кризовими якимись верствами населення в самого міста Кам'янця-Подільського по допомозі, волонтерській допомозі їм. Ну і будемо якось коригувати на потреби міста, на потреби ті якісь життєві ситуації, які складаються, але знову ж таки з врахуванням тих пріоритетів, про які я говорив.
Представники громади долучились до роботи депутатських комісій, взяли участь у пленарному засіданні сесії. Така діяльність посилює участь громади в управлінні містом.